На пару чекає фінальне випробування – перевірка на вірність, яка розставить усі крапки над «і» у їхніх стосунках.
Добрий день.
Вітаю. Сьогодні вас чекає ще одне випробування, за яке ви зможете отримати по одному ключу кожний. Все буде в ваших руках. Довіряєте один одному?
Мені дружина не довіряє.
Я боюсь побачити зраду, або коли він переступає якісь наші життєві принципи. Всі 4 роки я його підозрювала в цьому. Це таке жіноче перечуття, воно мене ніколи не підводить.
Що для тебе зрада?
Фізична зрада, флірт, коли ти дозволяєш торкатися себе чи сам торкаєшся іншу жінку.
Угу.
Для мене це є зрада.
Тоді, Андрію, ми розпочнемо з тебе.
Чудово.
Дивимось.
Так.
У. А хто це?
Барменша.
Дівчина гарна, трішечки схожа на мене, тому це цілком його типаж.
За легендою, Андрія запрошують на зйомку спонсорського прояву – рекламу пива, що передбачено умовами участі у проєкті. Андрій приходить на зйомку, не підозрюючи, що це перевірка на вірність.
Доброго ранку.
Доброго ранку. У нас сьогодні дегустація. Ми пригощаємо кожного гостя пивом, м'яке, хмільне.
Чудово.
Чудово.
Це реклама пива.
Да, це реклама пива. Мене позвали якийсь бар, я приїхав, мені сказали, ну, сідаєш там, типу смакуєш пиво, сидиш.
А хто?
Глотай.
Ні.
Смачне пиво було.
Я не пию. Я не вживаю алкоголь.
Пригубив.
Пригубив.
У перервах між зйомками симпатична барменка заводить розмову з Андрієм про особисте.
Я не вживаю алкоголь, то мені якось не подобається. Пиво взагалі мені ніколи не подобалося.
А як ти розслабляєшся взагалі?
Я можу з дружиною лягти фільм подивитися, мені вже хорошо.
А, дружина в тебе є, да?
Да, доньці ось буде 8 років, а сину 2 роки ось було. Ну, у мене в дітей мами різні.
Мами різні?
Да, у мене це вже другий шлюб.
Ну, я не відкриваюсь так чоловікам і одразу розповідати те, що в тебе є діти, дві дружини, перший шлюб, другий шлюб, ну це якось дивно.
Я про свою родину, ну, розказую, ну, я там не соромлюся свою дружину, завжди розказую там, що, де, як.
Дивимось далі.
А де мама перша?
Десь в Європі, в Чехії вроді.
Кинула, виходить?
Ну, да, ми з донькою залишився, сам вона поїхала.
Часто недолюблюють мачуха ж, виходить.
Ну, є різниця, да, бачу вставлення, да. Чим як менше, тим, звичайно, що більше уваги.
Ну, це правда, в ставленні є різниця.
Ти хотів, щоб тебе пожаліли?
Причому тут пожаліли?
А навіщо це розповідати незнайомій дівчині?
Спитали, я відповів.
А якщо в тебе спитають, скільки в тебе сантиметрів, теж відповіси?
Звісно.
Окей.
Мені треба буде твоя помощь. Мені треба ящик принести со склада. Бо щось нікого нема, а мені треба підготувати банкет.
Да, поможу. Без проблем.
Мені треба ящик знайти десь ось тут. Ой, іди сюди коло бери. Точно.
А ти такий джентльмен, пішов допомагати. Дивимось далі.
Водичка.
Двері без ручки.
Да, кстати. Таке, а що случилось? Нет. Тут кто-то есть?
Ребят, ви тут?
Да.
Ви не можете відкрити?
Нет, тут ручки нема з цієї сторони.
Захлопнулась. А зараз ключик пошукаємо і відкриємо вас.
Ну, тут. Да, спасибо.
А я бачу, тобі смішно.
Та мені смішно, ходив, сміявся.
Це весело було.
<laughs> Мені да.
Слухай, ну я бачу, що Насті зараз абсолютно не смішно, вона сидить і переживає.
Я ось так трясусь. Я не можу себе навіть докупи зібрати, бо я розумію, от зараз щось буде. Я думаю, можна дивитись далі.
Давайте.
Блин, тебе, кстати, прикольна форма черепа, если честно.
Да?
Вона сзади така. Ти така, знаєш, типу, як стіночка.
Мгм. <laughs>
<laughs> Ви пробачте, тебе ззаді така стіночка, а тут як сердечко отаке.
Мгм.
Тобі ще не казала це таке?
Дружина говорила.
Комфортно було так сидіти?
Некомфортно.
А чого ти не встав?
В тебе є вибір, як сидіти, чи дозволяти людині торкатися до себе і контролювати якісь моменти.
Є. Але так було вже зроблено.
Він міг встати і відійти, якщо йому неприємно, але він цього не зробив, значить, йому було приємно. Дивимось далі.
Ні, ну ми то сваримося, <laughs> звичайно, багато. В якихось моментах не довіряє мені. Вона думає, що я там роздивляюся всіх жінок.
Ну, тобі не надоїло це?
Понятно, що сварки всім надоїдають.
Бідний, нещасний. У мене дружина погана, свариться через пустяки всякі.
Я не казав, що ми перед Це наша проблема, яка вона нікуди не входить по теперішній час.
А навіщо про неї розмовляти перед дівчиною, яку ти не знаєш? Ну ти ж обираєш, про що розмовляти.
Ну, звичайно.
Взагалі, я не знаю, ти мені нравишся. Класний, роботящий.
Угу.
І класно виглядає. Ну, ти вообще класний мужичок такий.
Спасибо.
Симпатичний, ще високий.
Спасибо.
Ой, засмущався я, Боже.
А зараз вона просто.
Дивись, як ти на неї дивишся.
З посмішкою.
А я бачу, що тобі це подобається.
Ну, це не ті емоції, де подобається.
Я бачу, що тобі ситуація подобається, що перед тобою гарна дівчина, приємний момент, сидиш, розмовляєш.
Вона смішна просто, знаєш.
А вообще, ну, якщо у вас двоє дітей, як у вас ну, сексом?
Ну, мені б, звісно, хотілося частіше.
Вот это, вот эти ход.
Да, вот этих вот.
Комфортно? Отак от. Ручку на тебе тримаю. Як тобі? Може, б ось так би зробила, ні?
Ні, так не робила.
А так було комфортно?
А я не побачив просто.
Якщо жінка тобі там в труси залізе, ти теж не помітиш? Мені це до жуті неприємно. А йому хорошо, йому весело, дівчина приділила увагу, дівчина похвалила.
Якщо у вас там нема там пристрасті, як ти кажеш, там недостатньо уваги, все такому можна було подойти. Андрійка там сіла, там, і все понесло.
От тільки є момент. Вона не хоче, щоб це було по її ініціативі.
Ну, якось странно, ну тобі не кажется?
Да.
Да, вона якась странна. Я тобі нічого нового не влаштовую. Костюмчики під час сексу – це моя ініціатива. Це з моєї сторони романтика, яку я намагалась вигадати. Але з твоєї сторони якраз нічого цього не було.
Я тобі казав, що я не романтична.
Мені набридло постійно говорити, що тобі зробити по інструкції. Це не буде приємно. Є інтернет, є чат GPT. Ти що, не можеш спитати в Гугла, що мені зробити моїй дружині? Це просто відмазки.
Ми можемо продовжувати.
Да, давайте далі, дивіться, це будемо сваритися до вечора.
Недавно розсталась з мужиком, зі своїм. Знаєш чого? Він мене бросив за те, що у мене маленькі груди.
Ну, кому що нравиться.
У мене нормальні сіськи?
А я откуда знаю? Я їх не бачив і не трогав.
Ой, не бачив і не трогав. Це такий, знаєш, натяк, ну покажи, потрогаю. І тоді дізнаюсь, гарні в тебе груди чи ні.
Ай, Боже.
Мені нравится, коли, допустим, в ладошку поміщається. Большинство мужиков, тобі які нравятся?
Мені теж нравиться. Ну, я не люблю великі.
Якого ти з нею говориш про те, що тобі подобається в такому інтимному плані?
Для мене це не було нічого.
А для мене це багато що значить.
Я якісь глобальні межі не переходив.
Спілкуватись на інтимні речі – це переходити межу.
Ну, зараз зі сторони я бачу, що я перегнув палку. В той момент мені так не здавалося. Мене розхвалили, що я молодець, і я як лох повівся.
Я тобі покажу, мені пофіг. Ви нормально?
Яка в тебе класна реакція. Хі-хі.
Мені було смішно, що вона, в принципі,
Боже, нарешті мені цицьки показали.
в лівчику була.
Прозрачний лівчик, альо.
В смислі, я просто глянув на неї, не на груди. Треба було дати ножа, щоб очі мені викололи, чи що.
Нормально.
Ну, ти вже соски встала.
Нормальні, як у всіх.
Нормально, як і всіх жінок.
Ну, значить, ти її роздивився. А чого не сказати, не показуй мені, мені не цікаво, які в тебе там, і взагалі встав і пішов.
Я не міг вийти, двері були зачинені.
Ви фантазуєте про секс з іншими жінками?
Ні.
Я з впевненістю можу сказати, що це брехня.
Я не знаю, що сказати, бо я не фантазую. Нема такого, що сів там сижу і думаю про секс з іншими жінками. Я б, ну, себе на таких думках не ловлю, що я там десь хочу когось чи з кимось переспати. Блін. Я б не зрадив би тобі, ти чуєш? Нема такої в мене думки.
А яка в тебе тоді думка виходить, коли ти відповідаєш, що ти фантазуєш, секс?
Я не знаю, може якось там чи хвилювався, чи що.
Хвилювався, бідний нещасний, божечки, хвилювався.
Я не знаю, що тобі відповісти на це питання.
Можемо продовжити далі, бо від нього я все одно нічого не почую.
Мені реально жарко чи ні? Кстати, дивись мене туди татуировку.
Дракон? Інтересно, де ж воно закінчується?
Інтересно ж, де вона заканчується?
Це було сарказмом сказано.
З яких пір ти в нас шутник? Це не сарказм, це тупо залицяння. Де ж вона закінчується? Ну, я не очікувала це від нього.
Коли вона роздягалася, то я дивився в цей щиток, а не на неї.
Куди ти дивишся? В щиток?
Дивився в щиток.
Зараз ти дивишся куди?
На неї дивився.
Так куди в щиток ти дивився?
Я казав, що дивився в щиток.
А зараз куди ти дивишся?
Зараз на неї дивлюся. На неї.
А який ти Мені хочеться в цей момент просто як взяти і вкліпати йому, але мені навіть руки марати об нього не хочеться.
Інколи ви мрієте про випадковий секс, про який не дізнається Анастасія.
Ні.
І це брехня.
Мене просто вбило на повал.
Я не мрію ні про який випадковий секс.
Ти думаєш, я повірю тобі? Він мені постійно там говорить, ти моя така найкраща, я хочу тільки тебе, інші мені не потрібні.
Мені байдуже на це відео, бо я не мрію про случайний секс.
Мені не байдуже. Мені не байдуже, бо я 4 роки тобі не довіряю, бо я знаю тебе. І зараз всі питання, які стосуються інших жінок, це все брехня у тебе. Кому ти думаєш, я буду вірити? Тобі, який постійно мені бреше?
Та не мрію про випадковий секс. Аби я хотів з кимось іншим, ну я б щось для цього робив. Чому, блін, так на детекторі? Ну, не знаю, що сказати.
Я не трогай мене. Ти мені огидний. Це не мій Андрій, якого я колись обрала, з яким я колись повінчалася, якому я сина народила.
Дивимось далі. Здрасте. Ви як?
Прекрасно.
Ти на машині?
На машині підвозити не буду.
Чого?
Бо нам не по дорозі.
Так, зараз він мені не зрадив, але рано чи пізно це призведе до чогось більшого.
У вас був секс з іншими жінками за період стосунків з Анастасією?
Ні.
І це правда.
Мені якось не легше від цього. Я не впевнена в тому, що цього ніколи і не буде.
Цього ніколи не буде, не збираюся зраджувати своїй дружині. Я не знаю, що там така відповідь була, але я впевнений.
Так що твої зараз слова не в'яжуться з тим, що ти там сказав.
Я в собі впевнений, що я тобі не зраджу.
Я в тобі не впевнена. Твої слова проти ось цього, вони нічого не значать. Тим паче ти навіть не можеш це пояснити.
На цьому перевірка Андрія закінчилась. У мене є лише одне питання. Настю, до тебе. Чи заслуговує твій чоловік на цей ключ?
Ні.
Ти що, серйозно?
Да, фізично ти не зрадив. Але те, що я почула, мені достатньо для того, щоб підозрювати тебе постійно в зраді.
Не зрадив. Тобто я своїй дружині не зраджував. І перевірку я вважаю, що я пройшов. Ну, мені б хотілося забрати цей ключ. Ми сюди прийшли, да, в принципі, щоб пройти випробування і заробити всі ключі. Звичайно, мені ключ хочеться.
Якщо тобі дати ключ чистий за того, що ти фізично не зрадив, окей, забирай.
Добре, давайте я заберу, хай буде.
Ти забираєш цей ключ.
Добре.
Супер.
Якщо йому легше так думати, що він ні в чому не винний, хай живе з цією невинністю. Я побачила, що йому важніше.
Настю, наступну перевірку будеш проходити ти. Ти готова?
Так, звісно.
Андрія, ти?
Так.
Тоді дивимось. Хто це?
Це Артур. Ми з ним разом працювали на зйомках.
Як тобі, Артур, Андрій?
Як обичний мужик. Для мене всі мужики однакові.
Дивимось.
Нічого.
Настя захоплюється моделінгом і охоче погодилась на фотозйомку для бренду домашнього одягу. Але насправді це перевірка.
Проходь. Я Оля.
Добрий день.
Добрий день. Так, приємно.
Настя.
Зараз ми швидесенько перевдягаємося.
Думав, спочатку в футболці буде там якось пізніше, чи що.
Тебе звали на одиночну зйомку, ніхто про парну не сказав.
Чи буде там якийсь партнер чи партнерка, я не уточнювала.
Добре, ти уточнила, ти прийшла, чому ти не сказала? От знаєте, в мене є принцип, я не фотографуюся з іншими чоловіками.
Ну, це як мінімум непрофесійно.
Я знаю, як це відбувається. Коли десь вона лягає, сідає, позу, це міняється, труси подвигаються, да, там це, груди теж відкриваються можуть. І, відповідно, коли це все бачитиме інший чоловік, мені це теж неприємно.
З якими ти вже працювала? Брендами.
Був один бренд білизни, але стараюсь без питання працювати.
Чи
Чоловіку не подобається, коли я в білизні, тому...
взагалі не.
Не один я сміявся, посміхався, шутки пошутив.
Тільки дивись, нас там троє.
Угу.
Угу. І в основному я спілкуюся з нею, а не закрита в каморці вдвох, де мене лапають.
Побачимо, будуть тебе лапати чи не будуть.
Ой. Мені треба, щоб ти мені лівчик.
Ти пішла знімати ліфчик?
Да.
Це я вважав, що це вже еротика.
Я в піжамі, а не в прозрачній білизні.
А я сказав, знімай труси. Ну, я ж в піжамі, знімаю і труси.
Ну, зняла лівчики, і що? Які реально в кадрі мішає. Я ж не догола розділась.
Ну, добре, да, дай. Дивимося далі.
Угу. Отак красивенько.
О, супер.
Ти на ножки йому поклала, там до інтимних місць не дуже тут далеко. Це ось о.
Я на роботі, це для фото.
Тобто, якщо б мені б заплатили уявну 1 гривню,
А диви, ти навіть безкоштовно дозволив себе лапати, то хоч би гроші отримав. Давай.
дійшло до того, що він роздягнувся в одних трусах, так розумію, залишився.
О! Супер!
Дивись, це рука де?
Ще раз поясню, що я фотографуюсь. Сфоткали, забрав руку.
За що я получав, це, видите ли, зрада. Але ж вона робить так само.
Знаєте, наче якась сімейна фотографія.
Да, класна сім'я.
Фотографиня навмисне пропонує Насті змінити образ на відверту білизну.
Я завчасно ж питала, чи буде білизна. Мені сказали ні, ні.
А що тобі не сказала? Нам треба це відзняти.
Я розумію, але такі зйомки завчасно погоджуються з чоловіком, і він проти такого.
А що проти?
Руйнувати стосунки через ці скандали не хочу.
Вона сказала, в мене є позиція, мені потрібно погодити це з чоловіком.
Угу.
Ну, як тобі це?
Мені це приємно чути, але взагалі в цілому картина, що фотографується з чоловіком в трусах, ну, неприємно.
Подивись, де він, а де я.
А.
Далеко.
Я не перейшла межу. Але він не оцінив це.
Фотосесію завершено. Та чи буде приємно Насті продовжити спілкування з новим знайомим?
Все, пока.
Чуєш, телеграм дай. Я якщо що тобі буду підкидувати зірки, якщо треба буде нам щось.
То
Ну, давай, стоп, напиши. Ого, і ти кажеш, тебе я не буду
я ж не взялись.
Ну да, всього на все корсет.
О, дивись, мені все не подобалось, ти це все знала.
Я не бачу тут нічого такого на межі. Це красива фотосесія красивої дівчини. Чому для тебе так важливо, щоб вона себе приховувала?
Я просто проти відкритих образів. Не всі кадрики я хотів би, щоб вони були виставлені в інтернет на показ. Деякі кадрики можна залишити, так сказати, так, в домашній колекції.
Настя та Артур прощаються. Та чи справді це кінець їхнього спілкування?
Я так розумію, що це переписка з цим хлопцем Артуром.
Да, з Привіт, що ти там, як справа? Давай десь на тижні зустрінемось на каву. Привіт, не бачу сенсу даремно витрачати час. Шкода.
Я дуже радий, що дружина мені вірна і не пішла на каву з тим чуваком.
Мені просто це не цікаво.
Угу.
У вас був секс з іншими чоловіками за період стосунків з Андрієм?
Ні.
І це щира правда. За період стосунків з Андрієм у вас був поцілунок з іншим чоловіком?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Ну, я знав, що вона мені не зраджує, не сумнівався в цьому. Мені було б неприємно, якби виявилось навпаки, і я був би дуже сильно здивований. Я все і так знав на це питання відповідь.
Але це ще не все. У мене ще є що вам показати. Дивимось, продовжуємо.
Перед зйомками проєкту редакторська група приїхала до пари додому записати кастинг. І ось що Настя розповідає про доньку Андрія, коли його немає поруч.
Після народження молодшого там сина я не можу їй додати більшої уваги і любові, як могла би. У мене не вистачає на це часу і ресурсу. Я ж не можу дати прямо от 100% гарантію, що в мене буде така ж сама любов до нерідного, як до рідного.
Вам шкода, що ви змушені приділяти час Ані замість того, щоб займатися своїм сином?
Ні.
Відповідь Анастасії – це брехня.
То я це бачив, що не додає вона любові, це дуже обідно і неприємно.
Коли ти з самого народження сина скинув відповідальність двох дітей на одну мене, в мене немає ресурсів і можливості додати всім любові. І коли я вся в синові, ти повинен взяти відповідальність за старшу доньку, щоб вона не відчувала цю різницю.
Тобі зараз задали інше питання.
А ось як Аня розповідає про своє життя з мачухою.
Настя, вона буває теж така строга. Коли сварять, вона просто розказує папі, що я там роблю, що за Тьомиком я його б'ю. Я добре, я їй, наприклад, допомагаю з посудою. Якщо вона сказала поприбирати то в кімнаті, я прибрала в кімнаті. Коли вона займається спортом, казала, погуляй з ним, я погуляла, поігралася в лего, поіграла в пазли з ним, получила абетку з ним, фігури, цифри. Я його навчаю, що він був розумний.
У вас дуже гарна донька. Вона розумна, красива, турботлива.
Дякуємо.
Дивимось далі.
Так.
У мене є дві мами. Одна, яка мене покинула, а друга, яка у мене зараз. Мені з папи хотілося б, щоб він мене не покинув.
Чого? Крутишко, ну не плач.
Дуже шкода доньку, бо моя, як би сказати, перша дружина дійсно не проявляла, не хотіла.
Вона сказала, що хоче від тебе уваги. Причому тут дружина зараз?
Андрій, їй 8. І в неї вже є дві великі травми. Це мама, яка її покинула, і вона це розуміє. І це тато, якого вона боїться втратити.
Я знаю, що вона боїться бути повністю покинутою. Їй дуже сильно болить, вона хоче набагато більше уваги. Знаєте, то вона та людина, яка готова у ніжність впитувати от просто до безкінечності. Ми багато сваримося іменно через неї. Вона це чує, і вона задається питання, а що тепер ми залишимося без мами?
А чому ви дозволяли собі сваритися перед дитиною?
От це велика у нас проблема, да, ми емоції.
Це емоції, взрив емоцій.
А хто в цей момент подумав про дітей?
Ніхто.
Я кажу, що б там не сталося, якби там і з мамою не сталося, ти завжди будеш зі мною, я тебе ніколи не залишу.
Ну, з цим потрібно щось робити.
Я за психолога вже 4 роки говорю. Один раз тільки сходила.
Чому так?
Ну, бо він не хоче бачити проблему.
Дивимось далі.
Закохалась та й прийшлось на себе взяти відповідальність за дитину.
Що не клеїться.
Ні.
А це що таке?
Психолог.
Розкажи, Настя, що це за психолог?
Мене запросили поспілкуватися з психологом на проєкті. В цих стосунках я відчуваю себе як заміну. В нього була сім'я, і наче просто одну жінку так забрали, а іншу поставили, і я просто як заміна тій дружині.
У вас є ніжні почуття до Ані?
Ні.
Відповідаючи на це питання, Анастасія сказала правду.
Тебе нема зовсім ніжних почуттів.
Зараз ні.
Це обідно, дуже обідно. Були сподівання, були надії, що дружина стане її рідною мамою. Я, напевно, як наївний дурачок все потім повірив.
Андрій, ти навіть не уявляєш, до чого воно все дійшло. Ти просто сліпий. Тобі кричуть, кажуть, альо, очнися, я ж тобі це казала прямо. Рік тому я тобі сказала, що я вже не відчуваю нічого святого, нічого нормального, але ти тупо не хочеш чути.
І знаєте, виходить все як в старих казках, де батько знайшов мачуху, блін, яка любить тільки своїх дітей.
А що ж чоловік? Ти його любиш?
Зараз я не можу відповісти на це питання. Ну, тобто я настільки устала, що я сама вже не розумію, що я відчуваю від цієї людини.
А навіщо вам такі стосунки, що ви ще й дитинку народили?
Та, це вже, знаєте, це, мабуть, або моя тупість, або надія на краще.
Інколи ви шкодуєте, що зустріли Андрія?
Так.
Анастасія сказала правду.
Який стан ваших відносин зараз? Ну, ви...
Гральне розлучення. Дитина, чоловік, зараз вони мені заважають.
Угу.
Я зараз відчуваю себе від них обох усталою. Я просто хочу цього зараз позбутися і щоб, ну, мені здається, мені стане легше.
А відчуття провини не буде?
З однієї сторони буде, а з іншої потрібно, мабуть, вибирати все-таки себе.
Я так розумію, Андрію, що Настя прийняла певне рішення.
Я не хочу бути з ним. Я хочу жити окремо від нього, розлучитися. У мене була надія, що ми прийдемо на цей проект, він навпаки покаже всі свої хороші сторони, і ми якось це все будемо вирішувати. А виходить так, що він зараз показує себе тільки з поганої.
Я хочу змінити твоє рішення. Я хочу, щоб все у нас наладилося.
З тобою я нещаслива вже 2 роки. Я довблюсь головою просто об твої двері, і вони не відчиняються.
Ти зі мною нещаслива зараз.
І ладно, що ти один, але я все-таки несу на себе відповідальність чужої дитини. Я устала від цієї ноші. Я люблю його, але, блін, терпіти таке ставлення я не хочу. Нарешті, можливо, я вже буду вільна і не буду такою нещасливою, як в цій сім'ї. Я буду належати собі і своєму сину.
Ти впевнений, що тобі стане набагато краще?
Так. Я впевнена в цьому.
Ви уявляли собі, як ви поговорите з дітками, як ви скажете про це?
Боляче, бо вона називає мене мамою, і для неї це буде, наче її знов кидає мама. Але вона може в будь-який момент мені зателефонувати і приїхати до мене.
Коли я йшла на цей проект, в мене була типу мета, знаєте, робити все, щоб люди зберігали свої стосунки. Але є інколи ситуація, коли ти розумієш, що краще розійтись людям, щоб не травмувати ані себе, ані дітей, які зростають. І от зараз я розумію, що це саме той випадок. На жаль.
Мені потрібен мій телефон.
Алло.
Алло, дочечка, привіт.
Привіт.
Як тебе справи?
Нормально.
Да? Що ти робиш?
Стрибаю на батуті.
<laughs> А я вже скучив за тобою.
А я за вами.
<laughs> Дочечка, я хотів тобі сказати, що я тебе дуже сильно люблю, і я завжди буду поряд з тобою.
Я тебе люблю.
Все тоді, цьому обнімаю тебе.
Пока.
Вона в мене найкраща в світі, гарнесенька моя.
Ми подивилися щойно випробування Насті. Як ти вважаєш, вона гідна отримати цей ключ?
Так, зради якби не було.
Настю, цей ключ твій.
Якою ціною отримався цей ключ? Приніс він мені радість? Ні.
Але я впевнена, що вам є про що ще поговорити вдвох. А я буду чекати на вас завтра. Добре?
Дякуємо. Не надо. Будь ласка.
Чи ні?
На цьому все.